Привіт, я Кіра, я учениця восьмого В класу. Я висуваю свою кандидатуру на президента Дашівського ліцею. Навчаюся на достатній рівень, є фізоргом класу, приймаю участь у всіх загальношкільних заходах та у предметних олімпіадах. Є правою рукою класного керівника і відповідальною людиною. У вільний час від школи відвідую хореографічний гурток і також є у шкільній групі підтримці спортсменів. Я активна, відповідальна, цілеспрямована, маю лідерські якості і вмію вражати своїми талантами. Якби я була президентом, я порушила б такі питання. Спортивне життя школи, а саме регулярні проведення естафет, квестів та змагань. Призначила б людину, відповідальну за присутність учнів та виконання домашнього завдання. За невиконання правил учнів та правил етикету вести трудотерапію. Започаткування нових шкільних традицій, клуб вихідного дня, вечірки, дискотеки. Активізувати підтримку патріотизму рідної школи та держави. Я не примушу вас голосувати за мене, але не помиліться та зробіть правильний вибір.